Регіональний центр оцінювання якості освіти підсумував результати першого етапу турніру інтелектуалів «Знай наше», під час якого учасники виконували тестові завдання з історії України у мережі інтернет. В особистому заліку абсолютний результат показав Юрій Кріпкий з команди Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер 4. Він єдиний дав правильні відповіді на всі 30 запитань. Серед шкільних команд лідирують загальноосвітні навчальні заклади Топорова і Тисмениці. Їх наздоганяють Бурштинська школа номер 3, Богородчанська номер 2 і Калуська номер 10. Боротьба між ними обіцяє бути напруженою, адже попереду ще тестування з історії Прикарпаття, української мови та літератури. Нагадаємо, що школа, команда якої переможе в турнірі, отримає нагороду в 100 тисяч гривень.
Машина вибирала з 53 питань. Кожному давала 30. Ви розумієте, співпадання в такому випадку просто не могло бути, навіть якщо би сиділи двоє по сусідству. Тобто чистота експерименту навіть в цьому варіанті була досягнута. Ми були тільки за, якщо вчителі консультували учнів, тільки за. Тому що в цьому випадку нас цікавить здобування знань. Якщо я сиджу, не знаю відповідь на якесь питання, мені цю відповідь на питання підказали, я після цього вже цю відповідь знаю, правда? Я став мудрішим.